В ефірі новини від журналістів інформаційної служби другого телеканалу. У студії я, Оксана Гнатишин. Вітаю. Вже за мить про важливе не перемикайте. Вкотре порушують режим тиші. За добу терористи понад 20 разів відкривали вогонь у сторону українських військ. Про постріли, жертви і нову техніку ворога, яка з боєприпасами перетинає наш кордон, дивіться вже зараз. На руку Україні, ворогам на зло. Вартість нафти впала до критичного рівня – $65 за барель. Не 90-ті, але такі ж лихі. Економічна криза та нестабільність штовхають українців на крайнощі зазіхати на чуже. Режим тиші порушено. Знову лунають постріли. Якщо ще вчора бойовики на сході більш-менш дотримувалися режиму припинення вогню, то сьогодні атаки на українські позиції поновились. За добу терористи понад 20 разів відкривали вогонь у сторону українських військ. Тим часом кордон продовжує перетинати все нова техніка з боєприпасами. Більше у сюжеті.
Один день спокою завершився. Бойовики поновили свої атаки. Якщо вчорашній день обійшовся без втрат для українських військових, то вже сьогодні нові жертви. Лише за добу у зоні антитерористичної операції загинуло троє українських військовослужбовців, ще семеро поранені.
За минулу добу терористи 22 рази порушували режим тиші. Вогонь вівся з мінометів, стрілецької зброї, зенітних установок та озброєння танку. Бандити найактивніше атакували наші позиції на Луганському, Донецькому та Дебальцівському напрямках. Також декілька разів було обстріляно наших військових в районі Маріуполя та Первомайського. Слід зазначити, що за минулу добу артилерія сил АТО вогонь у відповідь не відкривала.
Тим часом на територію Донбасу зайшло 10 вантажівок із боєприпасами для бойовиків. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє Дмитро Тимчук, координатор групи «Інформаційний спротив». Також за останню добу противник посилив свої розвідувальні групи.
Протягом останньої доби зафіксовано 7 випадків ведення повітряної розвідки безпілотниками. Зокрема, о 17:35 в напрямку Маріуполь-Сартана та о 18:50 на напрямку Сартана-Комінтерново. Під Донецьком терористи із зенітних установок та стрілецької зброї обстріляли позиції українських військових на території Донецького аеропорту та під Мар'їнкою. Під Дебальцевом зафіксовано вогонь в районі населеного пункту Рідкодуб та Нікішине.
Тим часом, за повідомленням Генштабу, на територію України проникло ще 40 камазів із боєприпасами та 2 з терористами.
Несподівано на руку Україні вартість нафти впала до критичного рівня $65 за барель. Вперше з 2009 року. Користь від таких низьких цін для усіх, окрім таких нафтоекспортерів, як Росія. Експерти кажуть, це може стати суттєвим поворотом у війні на Донбасі. Росія змушена буде рятувати свої активи і свою економіку, тому залишить ДНР і ЛНР наодинці. Як ще відіб'ється падіння цін на нафту на Україні, далі у сюжеті.
У нас с Саудовской Аравией очень добрые отношения.
Ще влітку ніхто не чекав такого повороту, особливо Росія.
Я с огромным уважением отношусь к хранителю двух мусульманских святынь, королю Саудовской Аравии.
Путін лише віджартовувався, коли його питали про загрози низьких цін на нафту.
Он очень умный.
Тепер в соцмережах всі жартують з нього.
Ну, во-первых, как это сделать? Реальная возможность уйти ниже 85, то сама Саудовская Аравия будет в прогаре, и у нее возникнут проблемы.
Насправді фінансові запаси Саудівської Аравії дозволяють їм кілька років жити з низькою ціною на нафту. Що не скажеш про Росію, в якої надходження від експорту нафти – це 50% доходів російського бюджету. З нинішньою ціною чорного золота їх чекає дірка в бюджеті у розмірі 500 мільярдів рублів. Тим більше собівартість видобутку нафти Саудівській Аравії у 4-5 разів нижча, ніж в Росії. Причому є всі шанси, що такі низькі ціни збережуться ще півроку. Тоді Росії точно буде не до війни з Україною.
Зараз відбулося збори країн ОПЕК, і країни ОПЕК зафіксували тих 30 мільйонів барелей видобутку. Це така цифра, яка вже не піддається зменшенню. Вона базується на потребах економіки світу. От, тому думаю, що воно не буде падати. А видобуток американців з нафтою, сланцевою нафтою, він нічого не виріс. Вони зайняли зараз перше місце в світі по видобутку нафти.
Але якщо в сусідній Польщі скористались цього і нафтопродукти там подешевшали на 15%, то в Україні цього поки не помітно. Заважає ситуація на валютному ринку. Якби валюти не бракувало, продавці пального скидали б ціни. Хоча не факт, бо скидається на змову нафтотрейдерів, каже експерт Іван Матковський.
Якщо ми глянемо на офіційну інформацію, то виходить, що літра бензину на українсько-білоруському кордоні коштує всього-навсього чуть-чуть більше, ніж півдолара. До цього ми дораховуємо ще акцизний збір, який там суттєво не дуже впливає на ціну. І в кінцевому підсумку ми бачимо, що понад 30% ціни на бензину, яку ми купляємо на сьогоднішній день на заправці, це заробіток нафтотрейдерів.
Водночас деякі експерти все-таки оптимістичні. Кажуть, нафтотрейдери допродують старі запаси. Нові партії нафтопродуктів можуть бути дешевшими, а відтак і ціни на пальне будуть нижчими.
Продовження теми ще розмовляємо з гостем-експертом у нашій студії Владислав Дайнеко, керівник енергетичних програм аналітичного центру регіонального співробітництва. Дякую, що завітали.
Доброго дня.
Коротко хочемо зрозуміти вашу оцінку ситуації, яку маємо зараз на світовому ринку з падінням нафти. Наскільки це дасть якийсь відголос в економіці світовій?
Ну, дивіться, дійсно, ми на сьогодні спостерігаємо стрімке скорочення світових цін на нафту. З початку року вони скоротилися зі 113 до майже 65 доларів за барель нафти. Нещодавно, саме в листопаді місяці, Міжнародна енергетична агенція оприлюднила результати свого дослідження, де були названі причини такого стрімкого падіння. Зокрема, вони говорили про те, що одною з причин стало стрімке зростання видобутку сланцевої нафти в Сполучених Штатах Америки, нещодавне рішення ОПЕК щодо нескорочення обсягів видобутку газу. Крім того, називалася, значить, причина уповільнення економічного розвитку в Європейському Союзі і Китаї. Отже, в сукупності ці фактори призвели до того, що світовий попит на нафту почав скорочуватися, відповідно, значить, почали падати ціни.
Ще одну причину, перепрошую, трішки раніше президент Росії Путін знайшов, що це світова змова проти Росії. Таке може бути?
Ну, я би виключив цю причину, адже для світового енергоринку навіть ті події, які сьогодні ми спостерігаємо у відносинах між Росією і Європейським Союзом, санкції і так далі, ну, це дрібниці. Тобто вони певним чином впливають, але не є визначальними.
Гаразд, як ми відчуємо ці світові глобальні процеси на Україні тут безпосередньо, чи відчуємо?
Ну, дивіться, тут треба сказати, що український ринок нафти і нафтопродуктів, він є одним з найбільш ринкових серед інших там енергоринків в Україні, тобто він найбільш тісно інтегрований у світові події. І коливання світової ціни, вони, ну, моментально відображаються на ситуації в Україні. І по цінах на заправках ми бачимо, що ну, ціни зросли і значно зросли. Крім того, тут додався фактор нестабільності української національної валюти. Можливо, дехто очікував там певних скорочень ціни на нафту, але завдяки тому, що гривня провалилась там майже на 50%, ми бачимо, що, ну, ціни порівняно там в доларовому еквіваленті залишились без змін в Україні.
Гаразд, і ми знаємо таку, що в руслі останніх подій українці готові навіть терпіти такого роду неприємності, але ж би це якось вплинуло на агресора, який зараз рухається на нашу країну. Чи відчує Росія вплив такий?
Ну, звичайно, Росія,
Вплив, точніше, настільки, щоб все-таки десь змінити плани щодо наступу на Україну.
Плани змінюються, і ситуація на світовому енергоринку, зокрема там на ринку нафтопродуктів, нафти і нафтопродуктів, він корінним образом впливає на поведінку Росії і на міжнародній арені, і щодо внутрішньої політики, адже ми знаємо, що Росія за останні роки, ну, підтвердила той факт, що вона є сировинною державою, і державний бюджет цієї країни формується на 60% саме із торгівлі нафтою. Отже, падіння світової ціни навіть на $1 призводить до дефіциту бюджетних коштів в районі 1 мільярда доларів.
Чи б'ють вже в Росії на сполох?
Ну, вони намагаються постфактум реагувати на ситуацію, змінювати певним чином свою політику. Говориться, ну, нещодавно от прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв, виступаючи, оголосив про чергову модернізацію російської економіки. Але ми це чули і декілька років тому, і, ну, будемо казати, жодних ефективних дій не було прийнято.
Я дякую за вашу лаконічну експертну думку. Нагадую, Владислав Дайнеко, керівник енергетичних програм аналітичного центру регіонального співробітництва у нашій студії. Ми повертаємось до новин. Не 90-ті, але такі ж лихі. На сході війна, а в країні біда, економічна криза та нестабільність штовхають українців на крайнощі, зазіхати на чуже. Кількість дрібних злочинів зросла, особливо квартирних грабунків. Лише за одну добу у Львові зареєстрували 53 правопорушення, 3 з них квартирні крадіжки. Це немало, кажуть міліціонери, та заспокоюють, що панікувати рано. Не так думають інші. Чому до Львова повертаються 90-ті? Далі у сюжеті.
Грабіж квартир, вкрадені гаманці та телефони в громадському транспорті і поцуплені гроші у волонтерів. Це той кримінал, з яким найчастіше зустрічаються сьогодні мешканці Львівської області та львів'яни. Та з кожним місяцем способи грабунків злочинці урізноманітнюють. Наприклад, в Бориславі, за словами обласного депутата, невідомі здали на метал половину водопроводу.
Одна труба 530 мм, друга 250. Одної 2 200 км, другої 2 км 200 метрів, друга 1 км 600 метрів. Цілий місяць цю трубу викопували. Ніхто з правоохоронців, ані прокурор місцевий, ані міліціонер, ані місцеві СБУшники не зауважили, що викопали трубу. Тепер перша поломка в Бориславі, Борислав далі без води.
І це вже не перший випадок, коли біда примушує красти труби. Подібні випадки за один місяць зафіксували в Стрийському, Бродівському і в Радехівському районах. Це ще не лихі 90-ті, каже журналіст-криміналіст Микола Савєлєв, але пряма дорога до них. Злочинність зростає і зростатиме, певен чоловік, бо на це є причини. Разом із переселенцями до Львова приїхали і зловмисники, яким на сході вже красти нічого. Країною гуляє велика кількість несанкціонованої зброї і тисячі військових, які так і не отримали психологічної допомоги. Все нагадує післявоєнні роки.
В бандах було багато колишніх фронтовиків.
Ми пам'ятаємо, який страшний сплеск злочинності почався по країнах СССР, коли почали створюватися банди, які очолювали колишні афганці, а деякі з них і складалися з колишніх афганців. Вони вбивали один одного, вони конкурували за ринок, вони підтискали під себе фірми, ну врешті-решт це десь вляглось, десь не вляглось, хтось вибився авторитет, і багато з них загинуло. Ну, але як воно буде тепер, життя покаже, я думаю, до кращого не йде.
В міському управлінні міліції повернення 90-х навідріз заперечують. Кажуть, злочини є, але порівняно з минулими роками у Львові їх менше. Єдине, що кількість квартирних грабежів справді росте. Лише за один день злочинці обчищають в середньому по 4 квартири.
Якщо брати розбійні напади, що минулий рік було 41, ми зараз по місту маємо 30 за минулий рік і за теперішній рік 30. Тобто практично на 11 розбійних нападів зменшилося. Якщо брати пограбування, знову ж таки є, ми маємо на даний час чуть-чуть зростання, де йдуть грабежі, ривок ланцюжків, ривки сумок, ривки мобільних телефонів. То якщо брати порівняно з минулим роком, якщо брати порівняння минулий місяць, теперішній місяць, тобто беремо місяць 10, місяць 11, ми маємо спад.
Попри таку статистику, міліціонери закликають бути обережними, особливо напередодні різдвяних свят, бо саме в цей час квартирні крадії активізуються. Тож не нехтуйте власною безпекою і встановіть у своєму помешканні бодай найпростішу систему захисту. Тоді кримінал до вас точно не дістанеться, кажуть правоохоронці.
А тим часом у Львові триває зустріч депутатів Маріупольської міської ради з львівськими народними обранцями. Приїхали запозичати та поділитися досвідом. Львів маріупольці називають зразком роботи місцевого самоврядування. Кажуть, довгий час Південний Схід був під авторитарним контролем. Тепер депутати планують почати демократизацію регіону.
Сьогодні депутатів з Маріуполя знайомили зі стратегією розвитку міста Львова, організацією роботи мерії, формування міського бюджету. Гості зі Сходу запевняють, їм цікаво усе. Секретар Маріупольської міської ради Андрій Федай каже, вже невдовзі запозичить львівський досвід роботи з міжнародними фінансовими організаціями. Певні, це перший крок до зближення з Європою.
Долгое время на юго-востоке Украины демократия существовала только на бумаге, на самом деле было жесткое авторитарное правление. И сегодня мы хотим именно с города Мариуполя начать демократизацию нашей части Украины и сближаясь с такими городами, как Львов, как Ивано-Франковск.
Секретар Львівської міської ради Василь Павлюк каже, місцеве самоврядування у Маріуполі відрізняється від львівського підходом до роботи. Там все ще не вдалося позбутися радянських принципів.
На досвіді Львова Інші міста України хочуть інтегруватися до Європи, і це дуже приємно. Я не буду, знаєте, кажу, хвалити дуже сильно наше місто, але те, що ми є сьогодні локомотивом в інтеграційних процесах України до Європейської Унії, це є правда. Дуже багато цікавих програм, дуже багато цікавих таких, знаєте, пропозицій у Львові є вже втілено в життя.
Окрім того, маріупольських депутатів зацікавив і львівський досвід допомоги учасникам АТО та їх сім'ям.
У нас прийнято декілька програм. Одна з програм – це є допомога для учасників АТО і їх сімей. Тобто ми на муніципальному рівні допомагаємо всіма можливостями, зокрема там звільнення від квартирної плати, харчування дітей по їхнім заявкам в школі, навчання плаванням, різноманітні гуртки, допомога з влаштуванням в дитячі дошкільні навчальні заклади.
Щоправда, як у Львові, так і в Маріуполі обговорюють проблему виділення земельних ділянок учасникам АТО. Влада заявила про таку можливість, проте процедури видачі землі нема.
Государство объявило о том, что участники АТО имеют право получить земельный участок. Но дело в том, что право получить земельный участок, согласно действующего законодательства, имеет каждый гражданин Украины. И чем отличается участник АТО от гражданина Украины, к сожалению, наше правительство нам не указало. Я считаю, что должна быть государственная программа, то ли за счет, может быть, земель сельскохозяйственного фонда, может быть, за счет земель Министерства обороны.
3 дні депутати Львова та Маріуполя ділитимуться досвідом. Гості зі Сходу налаштовані оптимістично. Радіють, що мають шанс змінювати систему і сподіваються на підтримку як України, так і Європи.
Сподіваємось, звісно ж, в першу чергу на себе. Добра, терпіння і наснаги. Собі вам бажаємо, тримаємось. До зустрічі.
Корпоративні скандали в медіапросторі, конфлікти між підприємствами, які змагаються за державне замовлення, перенеслися на телебачення. Йдеться про багатомільйонні замовлення, які фігурують у розслідуваннях журналістів. Своє незадоволення цього разу висловила корпорація «Колійні ремонтні технології», виробничі площі якої знаходяться на Львівщині. Представники корпорації вийшли на прес-конференцію, причиною якої стала програма журналістських розслідувань.
Звичайно, нам дуже дивно, що в другий раз програма про нас будується на базі свідчення лише одного приватного підприємства. Тому і підконтрольні владі засоби масової інформації поливали брудом підприємство, його власників, засновників і так далі. Тому силовики в масках практично були частими гостями зі зброєю на нашому підприємстві в тих часах.
Сьогодні це саме підприємство пішло вже за звичною для неї схемою. Ми зараз спостерігаємо за інформаційними атаками на наше підприємство. Ми вже бачимо, що далі будуть суди і так далі по сценарію. Однак хочу вірити, що обставини вже змінилися.
Корпорація КРТ відкинула звинувачення у спробі монополізувати ринок. Усі нападки у корпорації пояснюють нечесною маніпуляцією з боку конкурентів. І правоту КРТ довели виграні суди. У корпорації кажуть, готові про це розповісти, а тому просять надати їм ефір.
Саме корпорацію КРТ мого клієнта позбавили можливості висловитись. Так, нам слали запит. Так, ми на нього дали відповідь. І так, автори програми відповідь на цей запит отримали. І не 9 числа в день виходу передачі. Чому відповідь і позиція корпорації КРТ, яка діаметрально протилежна до позиції АТ «Механіка» і тим висновкам, які були зроблені авторами передачі, чому вона не була висвітлена вівторок 9 числа? Ну, напевно, тому мій клієнт захотів просити прямий ефір, для того, щоб мати можливість висловитися.
З цього приводу КРТ оприлюднила відкритий лист до керівництва телеканалу. У корпорації пропонують надати слово усім зацікавленим сторонам. Самі ж кажуть, проблема криється у програних судах з приводу тендерів і питань до якості продукції конкурентів. У свою чергу журналісти запевнили, що запрошували до розмови усіх охочих.
Перший запит їм надіслали 24 числа і потім ще телефонували, припрошували. Конверт із відповіддю надійшов на канал Укрпоштою вчора ввечері. Хоча вони мали електронну адресу та телефон журналіста, яка готувала сюжет. Важко поставити в ефір відповідь, отриману вже після ефіру. Ми залюбки надамо їм можливість висловити позицію у ефірі нашої програми. Готові взяти камеру та записати їхні відповіді на всі наші питання. Власне, ми цього і прагнули від початку.
Водночас Денис Бігус зазначив, що вилучити матеріал програми з медіапростору, як це йдеться у зверненні колективу КРТ, є технічно неможливим. Мабуть, тепер, після виступу представників КРТ, у ефір вийде ще одна серія розслідувань «Наші гроші».